Дзюдо – це шлях до найбільш ефективного способу використання духу і тіла. Саме така система виховання і виокремлює цей вид спорту серед інших. Це сплав древнього бойового мистецтва, сучасних спортивних прийомів і філософії постійного самовдосконалення. Такий універсальний метод фізичного розвитку та виховання особистості, що гартує не тільки тіло, але й психологію дитини, побачили на Калущині. двадцять третього — двадцять четвертого лютого у залі дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» відбувся дванадцятий всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років народження і молодих, присвячений двадцять четвертій річниці виведення військ Афганістану. Цього разу у поєдинках зустрілися двісті шість хлопчиків та тридцять чотири дівчинки з різних міст України. Перед початком змагань учасників турніру привітали начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Клим, голова територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей, виконуючий обов'язки директора дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» Микола Пукіш, начальник відділу, представник товариства «Карпатнафтохім» Анатолій Гетьманчук побажав юним дзюдистам високих спортивних здобутків та подякував спонсорам і організаторам турніру.
Сьогодні ваш турнір проводиться у прекрасне свято, найважливіше свято для всіх чоловіків – це День захисника вітчизни. Тому найперше хочу від імені керівництва і трудових колективів найбільших калуських підприємств «Карпатнафтохім» і «Лукор», а також генерального директора «Карпатнафтохіму» Володимира Шулиндіна привітати всіх з цим святом. Хочу також привітати від всіх нас, воїнів-афганців, моїх друзів, багатьох друзів, які оці рівно двадцять чотири роки тому були їхній контингент виведений з Афганістану і перестала ця війна. Всім бажаю успіхів, хай переможуть сильніші і повірте, поки є «Карпатнафтохім», наші підприємства, ми завжди будемо допомагати і найперше розвитку дитячого спорту. Вітаю всіх!
І уже традиційно з хлібом-сіллю привітали гостей свята, ветеранам-афганцям вручили квіти. Честь підняти державний прапор України випало учаснику цьогорічного чемпіонату України з дзюдо Івану Терпеливцю, місто Калуш. Вінки пам'яті до монумента загиблим воїнам-афганцям на пагорбі слави положили калушани Віталій Кузів та Катерина Шеремета. Музичні привітання усім присутнім подарувала вихованка вокальної студії «Дует» Анастасія Терещенко. Після урочистостей на двох татамі розгорнулася захоплююча боротьба за звання найсильніших.
В результаті впертих і наполегливих зусиль перше командне місце зайняла команда із Калуша, загальний здобуток тридцять медалей. Другими стали дзюдисти з Івано-Франківська, вони отримали дев'ятнадцять медалей. Та третє командне місце посіли львів'яни, у них сімнадцять медалей. За проведений турнір такого масштабу спортсмени подякували управлінню у справах сім'ї, молоді та спорту Калуської міської ради, Калуському територіальному об'єднанню ветеранів Афганістану, дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл» та генеральному спонсору турніру товариству «Карпатнафтохім» в особі генерального директора Володимира Шулиніна, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатська кераміка» Івану Петріву та помічнику народного депутата України Ігорю Очкуру. Саме меценатство небайдужих людей дало можливість юним дзюдистам продемонструвати красу рухів і самовиразитись. Адже принципи дзюдо застосовуються не тільки до фізичного розвитку, а й до багатьох інших аспектів життя.